Пташечки, ну що, покажу ж вам, що я вчора за свічечки робила. Це я робила замовлення на очищення простору, на очищення житла, так, але теж вона така не класична, а трошечки я її модернізувала під запит, під конкретний запит, так. І тут ще дивіться, ось така на очищення здоров'я. І теж вона в мене трошечки модернізована. Тут взагалі робиться а, скрутка зі звичайних таких свічок. А я зробила з, сама зробила свічки окремо і сама їх скрутила. І вона реально дуже-дуже потужна на очищення здоров'я. Я ж кажу, тут ще моєї авторська така моя методика додана. Те, що працює саме в мене, бо в кожної майстрині є свої якісь такі, знаєте, фішечки, які працюють відповідно до її сил, до її енергії. Ось тут я люблю такі свічки кручені і люблю саме робити сама такі тоненькі звощини і потім разом скручувати. Це прям дуже-дуже сильно виходить, знаєте, дуже потужно.